Далі, стосовно цих звуків, дуже цікава така штука, що в Іспанії прийнято розрізняти, так, звук «с» і звук «с», оцей шепілявий і звичайний «с». Але так не всюди стається. Наприклад, в латиноамериканських країнах іспанська мова не своя, так, вона навіяна, <laughs> завезена. І ті народи, вони якби її сприйняли, але не до кінця. Цей звук їм не то, щоб дуже сподобався, і вони його не хочуть вимовляти. І вони не роблять різниці між ними. І все вимовляють як «с».
Мгм.
От. Тому на слух це звучить інакше. І тоді іспанці з них, ну так, жартома, так, називають їх шепелявими. <laughs> Тобто нам так здається, що шепелявість – це оце сикати, так, бо <laughs> це для нас незвичне.
Да.
А для них шепелявість – це не розрізнення с та th. Типа, ну ти нормальний, розрізняється ж два різні звука. І вони на них отак кажуть, кажуть seseo, на тих, хто їх обидва вимовляє як с. Але в самій Іспанії навіть є регіони, в яких seseo, а є регіони, в яких обидва ці звуки вимовляються як th. І тоді це називається ceceo. Це ще одна така.
Seseo.
Да. <laughs> Ще одна така дразнілка. Тобто є типа стандартна кастильська іспанська, яка типу вважається такою красивою. От. А є отакі діалектизми, в яких є seseo або ceceo. Оце таке, так людей дразнять.